В історії реалізації е, меморіалу, а в даному випадку імерсивної інсталяції «Хрест Героїв», команда Каблука Light and Digital Sculptures виступила як архітектор суспільного простору. Від е, концепту до його реалізації, від е, композиції до благоустрою. І тому зараз я хочу запросити на сцену Миколу, який нам про це доволі подробно розкаже.
Дуже хотілося, щоб ми відчували один одного як вогник. Коли ти заходиш всередину цього хреста, ти опиняєшся за рахунок перевідбиття ніби серед тисяч вогників. І кожен з них трошки притухають, не гаснучи, якісь розгораються. І це символізує, що в кожного з нас бувають такі моменти, коли ти вже не віриш, в тебе сил менше, ти думаєш, не буде нічого. А хтось поруч йде, йде, світить, і ти, бачачи його, сам розгораєшся. Є величезна якась темрява. Росія, вона так і є. Якесь нескінченне, потужне, нездоланне, і є якесь маленьке світло, яке виглядає вразливим. Його задавив і все. Здається, що це просто шансів немає. Але якимось чином, за певних умов, це маленьке світло, воно може розсіяти навіть цю от нескінченну темряву, перед якою, здається, немає сенсів. Тобто це саме задачі, що нам хотілося, щоб тут було, що це не був просто меморіал, до якого приходили і сприймали, що це от митець зробив якийсь символ, чи хрест, до якого просто приходять. Нам не хотілося нічого не радянського, не традиційного на постаменті, в центрі, де ти просто бачиш якийсь образ і розумієш, що він символізує. Мені хотілося, щоб людина була частиною цієї роботи, щоб вона була всередині цього, і вона сама була її частиною. Мені хотілося, щоб воно було зрозуміло вірянам, але воно не було занадто релігійним, але хотілося, щоб воно було зрозуміло і для тих, і для тих, і для звичайних людей. Щоб люди, які в парку гуляли, долучалися, щоб вони проходили, можливо, більш глибоко, безболісно, було вплетено в, в життя. Ми заклали три рівні взаємодії. Перший – це ззовні, коли ти бачиш цей меморіальний елемент, в якому ізначальний запит на хрест хотілося зробити не буквально. Перша ж ідея була якимось чином входити всередину цього хреста, щоб розділяти символізм, що це кожен з нас є частиною хреста, який випало нести нашій країні. А інший момент – це зсередини, занурення, щоб той об'єкт, який є цілісним, пропорції окремих елементів зроблені таким чином, що ти комфортно можеш знайти і знаходитися всередині. І там мені хотілося, щоб воно переключало на іншу зовсім історію, на більш глибинну, інтимну а, історію взаємодії з цим меморіалом і розуміння.
І навіть третя частина, оскільки дуже багато сенсів, ми його доповнили у цифровому просторі, і це теж дуже важлива частина, тому що завжди хочеться е, донести дуже багато сенсів, якусь інформацію, тому ми зробили е, сайт е, візуально-текстовий, е, в який люди входять через скляні такі стели, розположені хрестом, на яких висять просто прозоре скло, на якому висять однією фразою коротка суть, про що цей меморіал, і далі детальніше ти можеш через ку ар код зайти в цей сайт. І дуже легко скролом вверх з графічними елементами ти розкриваєш додатково сенс. Уже роблячи імерсивним цю структуру, мені хотілося використати звук, тому що я розумію, що, звичайно, основний канал сприйняття – це візуальний, але на другому місці це звук. І задіючи звук, то це ще більше примикає людину. У нас є звук, є цифрове розширення простору, є світло, яке керується цифровим чином. І дуже важливий момент – сонячне світло. Тобто я хотів, щоб ця робота таким же чином працювала з сонячним світлом. Люди, які захищали героїв, вони захищали світло перед темрявою. І вони не просто зникли, вони пішли, вони, захищаючи світло, стали світлом. Тому ці бліки, вони якраз символізують тих героїв, хто віддав своє життя. Ідея була, щоб ті, хто приходять, вони були серед цих бліків, з посилом, що цей герой є серед нас, а ми з ними.